Що таке міжнародний захист, хто його може отримати і які він має мінуси? Давайте детально розберемось. Міжнародний захист – це не то саме, що статус УКР чи тимчасовий захист. І він має свої обмеження. У вас забирають закордонний паспорт, ви не маєте права виїжджати за кордон, вам заборонено легально працювати під час розгляду справи, і у вас скасовуються права, такі як у тимчасового захисту. Існує три типи міжнародного захисту: це статус біженця, додатковий захист і тимчасовий захист або ж статус УКР. Статус біженця видається у випадку, якщо вас переслідують у країні походження через політичні погляди, расу, віросповідання, і ви не маєте можливості або не хочете отримати допомогу від країни, з якої походите. Щоб отримати статус біженця, повинно бути прийняте окреме рішення головою правління до справ іноземців у Варшаві. Якщо ви не маєте підстав для отримання статусу біженця, згідно статті 15 від 13 червня 2003 року, ви можете отримати додатковий міжнародний захист. Міжнародний захист – це безтермінове рішення, на підставі якого ви маєте право отримувати карту побиту на